Десь світить зелений колір, десь червоний, а десь зовсім не світить. Ось такі світлофори на вулицях Ужгорода. Здавалося б, світлофор створений для запобігання транспортних пригод. Та в обласному центрі все інакше. На перехресті вулиць Митної та Собранецької люди переходять дорогу, коли автомобіль зупиниться. Неважливо, який колір засвітився.
І їдуть машини, все не останавливаються. І тут взагалі страшно просто переходити. Тут постійно, то з одної, то з другої сторони отакі проблеми.
Роботою світлофорів займалося комунальне підприємство «Ужсвітло», яке міська рада ліквідувала 2 місяці тому. Зараз світлофори підпорядковуються підприємству «КШЕП», яке не може справитись з 25 світлофорними об'єктами в місті.
Вже близько 2 місяців міська рада ліквідувала комунальне підприємство «Ужсвітло» і передала функції іншому підприємству КШЕП, яке раніше сміттям займалося, не справлялося навіть з вивозом сміття. Знаєте, що АВЕ тепер займається і трошки покращила ситуація в Ужгороді. Також КШЕП не справлявся з ямковим ремонтом, бо дороги в нас жахливі, самі кожен день цьому пересвідчуються. А їм ще й додатково передають функції по догляду за світлофорами, утримання світлофорних об'єктів.
Пішоходи нарікають, бояться переходити дорогу, навіть якщо світить зелений колір. Адже бувають випадки збою техніки, коли одночасно цей самий колір з'являється і для водіїв.
В городе я сам водитель, но часто езжу и стыкаюсь с этим, что большая проблема с светофорами в городе.
Водії часом, звісно, безтактно себе поводять, їздять не по правилам, але я хочу надіятися все-таки, що це безпечно.
Як далі працюватимуть світлофори, залежить від міської влади. Пішоходи та водії і далі продовжують вірити кольорам світлофора, сподіваючись на запобігання аварійної ситуації.